Зараз будемо робити друге підживлення живцям волотистої гортензії. Бачите, які вони різні, зовсім різні. Бачите, тут кущик уже після прищіпування добре розрісся. Але, бачите, уже потихеньку інколи буває світле листя. Зараз його будемо трошки прибирати, щоб він дуже не захворів. Так, це не прищіплені, це у мене для порівняння будуть. Це прищіплений вже кущиком буде здоровий, а це ні. І я покажу потім різницю. Так, тут добре розвивається, бачите, ростуть у мене, я вже казала не один раз, не в кислому торфі, перевірити, як вона взагалі розвивається. І я думаю, що в майбутньому, в принципі, іменно оці живці, можливо, я й не буду в кислий торф або трошки. І подивлюсь, як вони розвиваються, тому що в мене в горщиках деякі ростуть в чорноземі. І вони поки що не хворіють. Так, ось тут просинається, бачите, зовсім одна брунічка. А, ось вона велика. Так, тут у нас одна, по-різному, зовсім по-різному кущики розвиваються. Я винесла їх трошки на провітрювання, щоб ви побачили різницю бліде і темне, бачите? Так, хай подихають теплотою, так. Ось такі справи. Зверху я посипала агроперліт, щоб я кожного дня оприскую, і зараз не один раз навіть водою, щоб просто водичка сюди збиралась, щоб не було утрамбоване від торфу, а ось сюди. Так, тут є, а тут ще не підсипано. Тут малеча, ось зовсім малеча, то маленька була брунячка, я її все-таки залишила. Це недавно була прищіпнута. Тому ось такі штукенці. Так, перший раз, перше підживлення у нас було. Так, бачите, коріннячко, вже скоро будемо пересаджувати. Перше підживлення вже було для кореневої системи. Бачите, ось добряче вже з однієї сторони. Зараз будемо давати підживлення і робити для росту. Уже нехай вони добре підростають. Так, давайте чудо зілля робити. Готую я на літр водички і потім піду десь іще оприскаю. Може, орхідейки навіть ті, які не квітують, можу оприскувати. А, хоча б з хелату треба ж. Так, ладно, готуємо на літр десь. Так, це в мене просто тепла вода, щоб розчинити те, що я буду зараз сипати. Те, що я буду зараз сипати. Так, один грам е, майстра двадцять двадцять двадцять, можна любе вісімнадцять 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 і не обов'язково майстер. Є і плантатори, і інші. Будь-що вам подобається.
Так, тут і азоту хорошо, калію хорошо, добре кущики будуть розвиватися. Це треба було трошки і раніше, але то живцювання, то ще щось, то спостерігаю. І так воно і вийшло. <laughs> Ну нічого. Так. Я дуже часто користуюся дощовою водою, тому у мене в оприскувачі кожен день я оприскую свої живці. Тому я, в принципі, зараз оце і вилью сюди і добавлю. І дощова водичка — це взагалі супер, тому її збирайте і, і буде все чудово. Дуже гарно для живців та й квітів. Орхідейки теж п'ють у мене дощову водичку. Так, і що ще зараз? Прибираємо жовте листячко, щоб воно не було хелат заліза від хлорозу. Да? Головне зараз гарно капнути. Так, мабуть, я зараз ложечку трошки зовсім капелютку зафарбувати, бо це ж у нас все-таки дітки. Так, чудово. І зараз будемо наливати в оприскувач. І рости будуть хорошо, і потихеньку, щоб не жуп-, не пожовтіло листячко. Так, я без лієчки. О, чудово, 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 чудово. Так багато наливати не буду. Поки що. Ой. Так, закриваємо. Це ж треба ще закрити. Так. О, настраємо. І тепер можна оприскувати, бо що збирається дощик. Поливаємо, пшикаємо. І тепер будуть гарно рости живці волотистої гортензії. Так, в мене там уже лампа включена. Зараз підуть під лампу, вона у мене низько не висить, тому нічого не пришмалиться і не пригріється сильно. То їм буде все нормально. Так, все, чудово. Полила. Прямо аж смачно.
Ось таке в мене друге підживлення. Перше було, друге було. Третє вже будемо дивитися взагалі, як розвиваються живці. Тому що, можливо, вони більш пожовтіють, хто зна, тому що вже рослинка більш така буде доросліша і може бути так, що вже просити більше різного підживлення якогось, або комплексне, або якесь щось вітаміни, це вже треба дивитися. Але, в принципі, я думаю, що рости будуть уже дуже добре. Зараз піду ще інші попшикаю. Це я винесла так на світло. Так, а ці, в принципі, оце дивіться, коли оце прищіпуєте, отак, оця частина дуже гарно укорінюється. Я вам показувала за дві, за два тижні, як швидко пускають корінці. Оце якраз оця частина. Мені її так хочеться, якщо чесно, іменно в цьому, бачите, поки не задерев'яніло, аж ось так одрізати, тому що це дуже класний живець, дуже класний. <laughs> Але хочеться для порівняння залишити. Ну, в принципі, можна залишити один, ось, ось цей. Але і ще питання. А, так, дівчата, оце ж червень місяць, останній місяць живцювання, тому що вони у вас перезимують, якщо буде оцей стовбур дерев'яний повністю. Якщо ви наживцюєте влітку, вони не встигнуть оці стовбури задерев'яніти, то вони у вас можуть же ж примерзнути. Це я відповіла на питаннячко, хтось задавав, як з ними бути. І краще скоро я буду пересаджувати в інший стаканчик, пригати із стаканчика в стаканчик. Бо якщо цю малечу посадити, інколи буває, що вона загине. Вона як малюк. Треба із стаканчика в стаканчик, а потім уже краще, краще однорічку саджати вже в землю. Так, все. Такі справи моїх гортензій і лайк обов'язково вашим. Пишіть в коментарях, як справу ваших живців, що виходить, що не виходить і що цікавого. Все, до зустрічі!